Доброго всім дня. чотирнадцяте липня на календарі дві тисячі двадцять четвертого року. Приїхав на поле соняшнику зробити якесь порівняння, подивитись на нього, як він, бідний, страждає в цю спеку. Але така є погода. Ми, як фермера, тільки за цим спостерігаємо. Все робили для того, щоб було все добре, але погода є погода. Тому зараз подивимося таке порівняння по соняшнику. Тут, так, давайте що, розпочнемо з мого соняшника, бо я вже пройшов його тут. Соняшник Ремісол. Отакий має вигляд на сьогоднішній день. Тільки зацвів, буквально десь три дні назад. Зайду сюди, бо головки всі повернуті до сонця. Отакий має вигляд, поки він тільки роз, розкривається. Але жара у нас до сорока градусів, було і більше, і сорок п'ять. Отакий його знизу горить, листя відкидає бідний, щоб дати хоча б якийсь врожай. Дощів майже місяць не було. Останній дощ був, я вже говорив, десь п'ятнадцятого, чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня, тридцять п'ять міліметрів. Ну, десь більше, десь менший. Тому так. Ну, звісно, тут без такого не обійтися. Головне, після цього доща і до того доща жара була постійно. Тут висохали ті тридцять п'ять міліметрів, вони буквально висохли за півдня. Отакий вигляд. Ну, соняшник по висоті, звісно, він вийшов. Не знаю, яка буде з нього тут насіння. Звісно, що буде, віддати без, без натури, без нічого. Тому отака, отакий має соняшник. Сіяний він двадцять восьмого квітня. Це якби для нас такі середні сроки на півдні. Тут зараз покажу соняшник, це соняшник брата. Він якраз розвернутий в цю сторону.
Е, у нього Сингента. Не знаю, як називається, чи Іріс, чи як тут, не знаю, який у нього тут посіяний, бо в нього було два гібрида, які він сіяв на різних полях, тому я вам не скажу. Отакий має вигляд. Він зацвів, мабуть, даже, хоча він сіяний десь на тиждень. Моя всходила тільки, він тільки сіяв. Сівалка Ремсинтез. Така вона не, невисока, десь, ну, метра півтора, мабуть. Десь може вище, але така вона равномірно більш. Моїй десь метр вісімдесят це точно є по висоті. Листя тут менше відпавшого, але також є всередині. Також воно горить. Уже така більш шляпка тут більша. По густоті він рідкіше посіяний. Тут дисковка з осені, весною гліфосат, там борони, по-моєму, і, пос... і сіяна сівалкою Ремсинтез. Отаке розподілення. Тут, де нема, це зайці повиїдали, фазани. Ну, він сіяв десь три з половиною, три штуки на метр. Отаке було в нього. Двойників тут нема, так як у ПС-ки. Тому вона більш така, як говориться, місця більше їй. І саме головне, зацвіла на день раніше чи на два за мою. А сіяна на тиждень пізніше. Так, і йдемо до соняшника. Також во, ну тут взагалі щось дуже тяжка історія, вона щось тут густа, чи тут падалиця повиходила. Ну, геть. Це та, що сіяна навіть на десять днів раніше моєї, а за цю то всі взяти можна двадцять днів. Отак вона, зараз я зайду в неї. Ну, в неї тут геть щось дуже важка історія. Тут також пахота, у мене також пахота, оранка з осені. Вона вже практично відцвіла, цей соняшник. Отакий має вигляд. Ну, я не знаю, що тут таке сталося, але тут геть. Гібрид це нертусовський, не знаю, я під євролайтінг він. Ну тут дуже багато бачу бур'яна. Мабуть, і мозамокс не справився, і цей мозамокс тут його висмоктав. Тому отакий, ну, як говориться, тут важка історія. Не знаю, що тут буде, вже по врожаю будемо дивитися, як воно буде, але отакий має вигляд цей соняшник. Сіяний, зараз я вам скажу, десь числа двадцятого квітня.
А мій двадцять восьмого. Тут уже були всходи, я тільки сіяв. Ну, будемо спостерігати. Звісно, жара не прекращається. Слідуючий тиждень нас також передають там сорок п'ять сорок три. Ну це вже так. Це вже будуть завершаючі етапи для цього соняшника. Він буквально до слідуючої неділі вже цвіте. Так само тут не знаю, що з нього буде. Тому погода є погода. Високосний рік. Поспостерігаємо, які будуть врожаї, як якийсь гібрид справився зі своєю задачею цей рік з посухою. Тому дощів, як говориться, не предвидиться у нас. Та їх вже може і не буде аж до кінця вересня. У нас в прошлому году три з половиною місяця не було опадів, тому і цей рік також, я думаю, це не виняток. Може десь пройде якихось п'ять-десять міліметрів, але це не, це не опади. Тут треба такі по п'ятдесят міліметрів зараз, щоб якихось два дня ще воно напитувалося. Це тут поряд моя оранка, була пшениця, я її убрав, задискував, залущив сразу і запахав своїм ем те зет вісімдесят двома корпусами, щоб так добряче. Ще земля така була хороша, немає, ну, щоб такої сильної груди, то нема. Чому заорав? Тому що поле це хочу соєдинити. Соняшник це тут буде пшениця посіяна, і тут пшениця по пшениці по оранки буде. Щоб вже це поле зробити одне. А то все ніяк не вийшло, а то то ріпак був, то те. Так. Це падалішний соняшник. Бачите, які дракони. Тут же ще посіяв кавуни. Вони так само воно ніякі. Згоріли, навіть цвіта не викинули. От вам і посуха. І там десь є, десь пару штук може і буде на цьому, тут соток двадцять. Осталась полоска. Я їх посадив, але там фазани поїли, там зайці, там він пізно зійшов, він не зацвів воно. Ну, коротше, нема.
Посуха є посуха, воно вже, бачите, з'їло щось. Откусив кусок заєць. Та і жара ця. Були б хоча б дощі, воно просло все. А так що воно, бідне, мучається. Воно. Бачите, такий кавунчик. Що він виросте? Во є трохи більший. А ну, подивіться, він може вже й спілий. Ні, цей ще не спілий. Такий це, самий такий один вирос. Коротше, тут в крайній рядок, дивіться, яке листя. На соняшнику. Крайній ряд, де рідкіше, бачите? Вон де продувка всередині. Воно. То там і стовбура такі серйозні, зараз я вам покажу, зайду. Воно. І листя, дивіться. Бачите, він тут один стоїть на, на метрів шість, мабуть. <laughs> Один на шість метрів насадить. Ну шляпка така о. На ньому не дуже. Тому отаке. Да, по густоті, якщо густо, то воно у нас тут так не сіється. Ну, у мене десь, я ж говорю, сіяла У П С, то ну як ти її там, воно вже не нове. Важко отрепетирувати. Тому отак вже будемо чекати жнив. Там через тиждень може люцерочка моя на насіння дойде, буде якась праця. А зараз поки що там насіння я вже пшениці приготував, почистив. Ну, це посівна у нас на кінець вересня, середина жовтня, мабуть, як опади підуть. Стандартна історія. Тут во якась така просадка. Бачите, ще ґрунт, видать, якийсь. Така нижча і підгоріла більше. Ну, щоб сказати, бур'яна, то якось не видно. Забила. Соняшник забив і мазамокс трошки притушив. Тому отак. Не грязно в рядках. Що ж зробиш? Погода така. Нема опадів. Опадів нема і все. А без вологи воно нічого ж не росте, як же ж воно виросте. Бо там хтось буде розказувати. Ну, звісно, насіння грає роль. Ну не в таку жару це, ну, побачимо цей рік. Буде просто цікаво. Вон є Сингента, є там хлопці-піонери всі садили. А є вже такі поля, воно. Отсюда ви, мабуть, я не знаю, як тут увеличувати його. А ну як. А, во, я знайшов. Вже відцвів той соняшник. Так далеченько воно.
Це я приблизив щось геть. Зараз я трошки. Нічого не поробиш. Буде як випробування цей рік. Знову. Зато трейдера почнуть там рахувати, а вас там. Та все, трейдера цей рік даже вони даже, мабуть, і не знають. Такі, що, ну я не говорю про крупних, крупні там холдинги, вони там по контрактах здають, вони там цей. Ну, маленьких таких дуже багато. Там по п'ятсот гектар, по тисячу, там, по сто гектар. Ну, якщо вони зберігають своє зерно, то будуть вони в них купувати по той ціні, яка вже вона буде, а не вже сто доларів це ще поки там зараз в портах сто двадцять, сто двадцять п'ять, ну, поки ще йдуть жнива десь там в центрі України, в западна, хай збирають, хай держать ті свої ціни. А потім ми побачимо, як корабельчик прийде нормальний, який потрібно загрузити, а нема чим. Оце буде другий розклад. Як говориться, я скажу так, постійно говорю. Ва, як мені щось потрібно, я по собі зараз скажу. От мені потрібно, допустим, там насіння соняшника, його, или там добрива, його нема, а воно надо. Все, от надо край, а де його взяти? І ти платиш таку суму, ну, як, за яку тобі продадуть її. Отак само і по цьому зерні, по всьому. Як його нема, тобі будуть давати таку суму, що, щоб, як говориться, не прогоріть, щоб корабль не простаював, по другими словами. Потрібно мати терпіння, щоб все було, як говориться, витримка. Як оця рослина зараз витримує оцю жару. Ми хоча б там зайдемо, заховаємося десь в тіньок, а воно стоїть цілий день на оцих плюс сорок п'ять. Представте. І вже от того, що вже не може, викинула той цвіток. І хоче, і хоче дати потомство.
Ну, отаке відео по соняшнику. Як міг, розповів. Тому жнива цей год соняшника, я думаю, розпочнуться десь числа п'ятнадцятого серпня. Як зазвичай ціну вони почнуть зразу летіть вниз. Все, у нас соняшника багато. Та його насіяли. Оце будуть писатися в Фейсбуці, там в різних цих, все. Та який же ж воно, дивіться, весь південь України та по всій Україні показують, що жара стоїть. Все. Звідки воно візьметься? Ну буде, да, в когось там по тридцять сипать. Ну а в нас тут, я ж говорю, по тоні це вісімсот кілограм, пів тони. Ви ж самі бачили той соняшник. А такого тут хазяйство, те, що сіяло рано у нас, взагалі воно там сіяло з п'ятнадцятого, по-моєму, квітня. В них він вже відцвів. І там нема нічого. Абсолютно. Там буде точно, що по п'ятсот кілограм, а то й по триста. Ну, во вже такий соняшник, дивіться, одинарний стояв, він відцвів. І що тут цієї шляпки? Вона зараз висохне і тут не буде нічого. Абсолютно. Хоча мало бути на цьому місці, круг такий будь, що... Все, буду закінчувати свій відео, діалог. Запитуйте, якщо комусь щось цікаво, буду розповідати, показувати. Всім дякую за перегляди. Всім міцного здоров'я нашим Збройним силам України. Виграти цю війну, вигнати цього Путіна. Теж якесь таке воно зі сторони дивишся. Що воно там доказує з тою війною? Що ти? Сядь там тихенько собі і сиди в своїй країні. Куди ти лізеш? От кого ти кого визволяєш, бля? Сам себе спочатку визволи, що там в тебе в голові. Людей, блядь, до дітей. Це теж одну ракету кинуть в онкологічний, ну це взагалі капець. Це пас, пас, остання людина, остання, яка може бути. Хай на своїх кине, блядь. І подивиться там зі сторони. На себе. Добре, не буду вже за цю політику, бо, як говориться, це не політика, це просто тварі. Все, до побачення. Всім дякую за перегляди.